Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я надіюся, це відео вийде <laughs> легше, ніж відео для дів, тому що просто, щоб знімати відео на вересень місяць, а вересень у нас буде дуже-дуже важливим місяцем, мене постійно хтось перебиває, постійно хтось зупиняє. Так, ну що, давайте поїхали вже по вересню. У нас цей місяць буде важливий, як я вже сказала, він у нас буде з затемненнями, і коридор затемнень у нас буде у вересні місяця. А, значить, з початку місяця, першого числа, у нас Сатурн буде переходити у Риби назад. Да? Він зайшов у нас у Овен, у ваш сьомий дім, і, а, можливо, він якимось чином дуже сильно змінював ваші стосунки з вашими партнерами, з людьми, хто навпроти вас, давав вам, можливо, якесь розуміння саме того, що ви хочете мати, е, так, від інших людей, які правила ви хочете встановлювати. Можливо, е, вам захотілося, там, наприклад, заміж вийти, да, чи якимось чином офіційно е, відносини ваші, скажімо, е, зареєструвати. Да? І зараз Сатурн буде виходити з цього вашого сьомого дому, дасть вам трошки розслабитися і повертається у знак зодіаку Риби, де він буде іще нам давати можливість так, от щось доробити. Це буде такий ніби останній погляд на дім гороскопу, в якому у вас знаходиться знак зодіаку Риби. А, так, для вас це буде шостий дім, да? Сьомий, шостий дім. Да. Для вас це буде шостий дім. І а, це можуть бути так робота, це можуть бути якісь рутинні справи, і спорт, ваші домашні улюбленці. І тут Сатурн, він на трошки ніби ще зайде, і він вам покаже, як сильно ви змінилися, можливо, за допомогою спорту, як сильно ви змінили своє життя за минулі три роки. Або як сильно, можливо, там змінилося життя з вашими домашніми улюбленцями. Може, ви їх там дресировкою почали займатися три роки назад, і ви зараз побачите дуже класні результати. Вірніше, ви їх вже бачили, ви зараз осознаєте ці результати. Да? І Сатурн, він дасть саме таку е, можливість так, зрозуміти, який ви молодець. Далі, шостого числа у нас планета Уран, це також дуже важлива, велика планета, він буде розвертатися в ретро-рух. Він у нас недавно перейшов у знак зодіаку Близнюки. От, і е, тут також вам потрібно подивитися у своїй особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки. Е, от, і там Уран – це планета неочікуваностей, це планета якихось, може, навіть великих грошей, е, Так, це планета космосу, це все те, що, скажімо, для нас таке непостижиме, те, чим би ми, можливо, хотіли там займатися десь в якійсь, та, якійсь сфері, а, і те, що не зовсім для нас зрозуміле, де нам потрібно вчитися, де дуже багато інформації якоїсь. А, так, і тут Уран, він може у вашій сфері, де у вас знак зодіаку Близнюки знаходиться, там він може давати вам якісь зміни, неочікувані новини, неочікувані якісь події може вам давати, і якісь документи, може ви будете робляти, переробляти, може якісь будете документи, так, чи е, до вас хтось може приїхати, там ви можете зробити, там, чомусь почати займатися, так, тим, що ви думали, що ви цим, так, раніше ви, ви ще думали, що ви там, наприклад, вам це подобається, і зараз у вас буде прям такий класний імпульс до цього. І далі у нас з сьомого по двадцять перше числа починається коридор затемнень. Що таке коридор затемнень? Коридор затемнень – це коли у нас є два затемнення. Затемнення у нас в основному буває чотири затемнення в одному році. Як, наприклад, у двадцятому році у нас було шість затемнень, того нас всіх дружненько закрили, таке рідко буває, але так, от зараз у нас нормальний рік, у нас буде чотири затемнення. От, і сьомого числа у нас буде затемнення в знаці зодіаку Риби. Так, ем, і це буде пов-, це буде, е, повня. Е, повний місяць, він і так уже для нас дуже сильний, він е, відкриває нам очі, відкриває таємниці і допомагає нам завершити якісь справи, відпустити щось зі свого життя, а, так, і очиститися. А, після повного місяця у нас загалом іде спадаючий місяць, да, де якраз таки ми можемо дуже класно обновити свою енергію. І в цей період бажано не починати, а позбуватися всього. І так як риби у нас ще останній знак зодіаку, вони вважаються от знаком мудрості, знаком, да, от риби часто мовчать, мовчазний знак такий, тому що вони в себе впитали всі дванадцять знаків, і вони ніби от, да, ними покровительствує Юпітер і Нептун. Да, і це е, дві е, вищі планети, Нептун – це вища планета, Юпітер – це соціальна у нас планета, да, і вони обидві, да, символізують якесь таке е, просвітлення, розуміння, духовність. Так, і отут якраз таки можуть приходити дуже круті розуміння, що ви хочете відпустити зі свого життя. І це у нас буде повний місяць, да, він буде у тисячу разів сильніший. Ми відчувати його будемо, звичайно, завчасно, набагато завчасно. І, і так, якщо ви будете приймати якесь рішення важливе на затемнення, чи на одне, чи на інше, Ви з цим рішенням можете залишитися років так на вісімнадцять. Да, тому що у нас затемнення, цикл затемнень, це у нас вісімнадцять років. І це у нас буде місячне затемнення перше сьомого числа. На нього ми відпускаємо. Все. Далі у нас буде двадцять першого числа сонячне затемнення. Сонячне затемнення – це новолуння, нова енергія, новий початок, і воно буде у знаці зодіаку Діва. Вам взагалі тут потрібно обов'язково подивитися, на які сфери у вас припадають риби, тому що там у вас будуть, да, якісь трансформації, якісь будуть важливі прийняті рішення, е, будуть приходити якісь новини, і там все буде змінюватися. Затемнення, вони приходять в наше життя для того, щоб нас змінювати. І в знак Діви, так, це буде сонячне затемнення, це буде новий початок, це буде, скажімо, такий новий етап у вашому житті. Да? От тут якраз можна починати, можна відкривати е, бізнеси, починати якесь навчання, ставати новою людиною, себе якось преображати, да? У тих сферах, в яких у вас знаходиться знак зодіаку Діва у вашій натальній карті. Е, період між двома затемненнями у нас називається коридором затемнень. Коридор затемнень бажано от рішення важливі якісь приймати, тільки якщо ви в них впевнені тисячу процентів. Да? Якщо ви відкриваєтеся, якийсь бізнес ви відкриваєте, то тоді ви надовго з ним залишитеся, ви його там через рік нічого не зможете закрити. Якщо ви вирішили заміж вийти, то ви не розведетеся з цією людиною впродовж вісімнадцяти років. Якщо ви вирішили розвестися, то ви вже не помиритеся, да, з цією людиною впродовж вісімнадцяти років. Це у нас така печать, вам хорошу таку печать. У нас взагалі новий і повний місяць він і так нам ставить печать, він і так нас заставляє, да, дає нам можливість от щось прям закріпити. Так в е, затемнення воно ще, знаєте, нам ставить зразу три печатки, що то потім буде дуже-дуже тяжко змінити. І тому ви маєте бути впевнені у всіх своїх діях. Як затемнення діють? Енергія затемнення одного і другого діє як туди, так і сюди, да, в одну і в другу сторону, скажімо, місяць часу, да, у нас є. От, два тижні до затемнення ми вже його відчуваємо так прям конкретно, сильно, і два тижні після затемнення це у нас до наступного затемнення, да, у нас є період. І це затемнення воно так само діє перед собою і за собою залишає такий шлейф. Так от, момент між двома затемненнями, коли одне лишає свій шлейф і друге накладає на нього свій шлейф, і називається коридором затемнень. В цей період наша, так, наша свідомість, вона має керуватися чисто от інтуїцією. Да? От ми маємо жити на підсвідомості, навіть не на свідомості, а на підсвідомості, тому що е, все, що з нами стається, все, що ми так отримуємо і м, все, всі рішення, які ми приймаємо, вони е, Знаєте, більше от прям такі, знаєте, на, на емоціях, на відчутті якомусь, да, на енергетиці мають бути прийняті. Тому що розум в цей момент не працює, його затемняють, на нього вділи одну пару очків, ще й другу зверху, ще й пелену просто наставили, да? І якісь ситуації, або хтось вам щось, якщо пропонує, якщо вам хтось щось не починає розказувати в цей період, і ви не впевнені зовсім, то, скоріш за все, там є якась подковирка, там щось поміняється, або е, щось людина не досказує, або просто люди забувають, е, так, і тут потрібно бути дуже-дуже обережним, так, з, з цими моментами вам взагалі потрібно бути обережним. Тому, так, цей місяць, він для нас є важливим. Ми всі його дуже сильно відчуємо, так, тому що у нас риби і діви. Діви – це у нас знак, який відповідає за нашу рутину, за наш спорт, за наші, за кожен день, який ми проживаємо, за всі деталі нашого життя. А риби – це така духовна, знаєте, скажімо, просвітленість е, і якісь духовні вчення. Тому тут дуже багато хто може просвітлятися і може змінювати свій, так, своє рутинне життя. Кожного дня от жити, починати по-новому, починати харчуватися по-новому, починати навіть так, оце, це вам так в общем розказую, починати, да, от, більше, скажімо, відпускати, да, от цю якусь тривожність, така як в дівах вона трошки є, і бути більш лайтовими, як рибки, але при тому всьому думати про себе і перестати, да, от жертвувати собою, як жертвують собою риби. Тому, да, от цей місяць, він важливий, ним треба скористатися. Слухайте себе, відчувайте себе, робіть собі чистки, да, е, ідіть там, скажімо, на якісь наставництва, на якісь ретрити. Це прекрасний просто момент для того, щоб себе пізнавати і щоб себе змінювати. Так що так, такий, такий у нас місяць. Ми і ще, звичайно, будуть окремі відео і на сьоме число, і на двадцять перше число буде окреме відео, і на тиждень виходити будуть відео, також я буду розказувати, так, ми будемо дивитися карти і на кожен тиждень по окремості. Ви дивіться обов'язково всі свої, всі свої відео і дивіться відео також на три основні знаки, на ваше сонце, на ваш асцендент і на ваш місяць. Вони дуже важливі, ці три знаки, і ми завжди, так, ми не можемо бути одного знаку зодіаку, нам завжди потрібно дивитися хоча б мінімум цих три, розрахуйте собі натальну карту абсолютно безкоштовно в інтернеті, ви будете хоча б базу про себе знати і дивіться карти, які будуть повторюватися, тому що це у нас все-таки спільні розклади, хоча я читаю в коментарях, що дуже багато кого збуваються вони прям повністю, да? Ну, це тяжко, щоб таке збулося, але Я розумію, що енергетика притягує саме тих людей, яким от прям от в них це все програється, да, і дуже сильно допомагає. Я дякую вам за всі ваші коментарі. Взагалі всі новенькі, хто вперше мене бачить, от зупиніть відео, обов'язково підпишіться зараз. Всі, хто не підписані, дивляться мої відео, також обов'язково підписуйтеся. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, для алгоритмів YouTube. Ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, так, чим більше активності, репостів, так, ви ділитеся цим відео, тим більше YouTube щитує, що воно цікаве, і його бачать інші люди, так, починає викидувати в рекомендації для інших людей. Я вам буду дуже вдячна, так, я вам даю тут, вкладаюся, даю вам інформацію, даю свою енергію, яка через відео дуже сильно відчувається, так, і а, ви мені допомагаєте розвивати YouTube канал. А, так, і для особистих консультацій, звичайно, цей місяць вообще прекрасний буде для особистих консультацій. А, <laughs> встигніть записатися, тому що у мене вже майже все розписане. Так, але якщо ви бажаєте вийти зі мною на контакт, прийти до мене на консультацію, таро-консультацію або астроконсультацію, так, я займаюся багато чим, не тільки картами, е, так, і езотерикою також загалом я займаюся, і наставництвом. Так що ви мені можете написати на е, мій, в мій директ, на мій інстаграм, або на мою почту. Я завжди залишаю два лінки в описі до кожного зі своїх відео. І о, дивіться обов'язково так всі відео на цей місяць всіх ваших знаків зодіаку. Якщо у вас навіть є якесь скупчення планет в якомусь із знаків, його от прям теж подивіться, тому що теж може дуже сильно програтися. Так, ну що, пішли по картах. Тепер е, у нас сьогодні буде е, три колоди Таро, да, оракул, як зазвичай, і плюс я ще, ще взяла додатковий оракул шаманський, який я беру от в основному на відео, да, на, на затемнення. Ви зможете в кінці відео задати якісь питання своє особисте, да, і я витягну вам карту, і ви її самі будете для себе трактувати. Так, скажімо, трошки така метафорична карта, да, я вам можу чисто там підсказати, що я про неї думаю, але в основному е, ви самі для себе побачите рішення. Що перше в голову прийшло, от воно і правильно. Так що давайте, поїхали. Перша колода — це сімдесят вісім дверей для терезів, карта для терезів. Так, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. З чого ми починаємо, дорогі терези? Туза пентаклів. Как хорошо ми зайшли. Ви подивіться, сидите, у вас ключів ціла зв'язка, двері вам, тут чотири ключа, вам якісь чотири можливості відкриються, і наскільки ви задоволені. Туз е, пентаклів, взагалі туз – це перший крок, це можливість, і е, це коли нам відкриваються дороги, нам ніби висвітляє, так, знаками Всесвіт, нам висвітляє, куди нам потрібно йти. І туз пентаклів – це так, якісь подарунки, гроші, пропозиції нової роботи вам можуть приходити.
Це у нас час от, да, якраз таки відкриття доріг, може ви ритуали якісь будете робити, які вам дороги будуть відкривати. А, і це може бути якась або вагітність, або якась ідея вам буде приходити, так, якою ви завагітнієте, і е, те, що ви будете робити, те, в що ви будете вкладатися в цьому місяці, воно потім дуже сильно класно може прорости і дати вам великі результати. Так, наступна карта для Терезів. Двійка кубків. Двійка кубків – це у нас поєднання двох душ. Двійка кубків нам і на попередній знак виходила також. І подивіться, відкриваються вам тут якісь двері, ви робите правильний вибір. Двійки – це завжди про вибір. І ви вибираєте партнерство, ви можете вибрати якогось друга, так, або собі партнера в бізнес, який з вами надовго залишиться. Це може бути покращення відносин у ваших, да, уже у ваших партнерських відносинах, які у вас вже є. А, також двійка кубків може так, давати вам якісь подарунки. А, і вибір, який ви зробите, ви будете дуже-дуже сильно ним задоволені. Подивіться. Так, тут іде обмін навіть, обмін енергіями, обмін подарунками у вас тут якийсь іде. Це може бути, дійсно, вам може хтось пропонувати роботу, яку ви, наприклад, там давно хотіли, да, і зараз а, ви її отримаєте, і ви будете дуже сильно задоволені цим. Так, і ще карта для Терезів. Закохані. Закохані – це в нас майже те саме, що і двійка кубків, але це старший аркан. І по закоханих, знову ж таки, це партнерство, це якийсь е, класний вибір, все станеться так, як потрібно вам і як хочете цього ви. Так, тут якась третя людина вам навіть може допомагати, це може бути, там, скажімо, і ріелтор, і сваха, і просто якийсь друг вас з кимось зведе. Це може, от якраз таки, це може бути новий етап у ваших відносинах, це може бути новий партнер, який до вас приходить у ваше життя у цьому місяці, і ви будете дуже сильно йому задоволені. Також у нас закохані, це коли ми, знаєте, або живемо на дві країни, або ми от не можемо якийсь період зробити вибір. Да? Ми і тут, і там. От у нас і тут щось є, якийсь бізнес, або квартира, або там людина, яка, з якою ми спілкуємося, і там у нас з'явилася, і там ми також от ми вибираємо. Да? І будь-який вибір ви зробите правильний, і домовитися ви зможете будь-з ким у цьому місяці. Класні. Такі у вас зразу пішли любовні карти, емоційні. Фортуна сама випала, ми її візьмемо обов'язково.
дорогі Терези. Фортуна – це е, нове майбутнє, це апгрейд, це вихід на новий рівень. Не потрібно боятися глобалізації, тут потрібно багато, навпаки, от прям е, показувати себе, розширяти свої можливості. Е, лотерейний білет можете взяти, купити, ви можете виграти багато чого. Це може бути кудись поїздка, так, і життя ваше зміниться. От перевернеться все з ніг на голову, це що називається колесом долі. І от якраз таки коридор затемнень, такі місяці, вони є кармічними. Тому тут ви можете отримувати якісь дуже подарунки долі класні, так, і партнери, з якими ви будете поєднуватися в цьому місяці, вони вам прям по долі. Так, це можуть бути кармічні партнери, з якими вам потрібно прям пропрацьовувати себе. І ще карта для Терезів. Так, паж жезлів, новий початок, якась, е, е, це може бути нова професія, навчання. Дивіться, ви жезл цей берете в свої руки, для вас це щось нове. Да, це можуть бути документи, якісь, які ви підписуєте, чи які ви чекаєте, що ви їх будете підписувати, ви все отримаєте. Да, це і нова робота, і нова квартира. Це вам можуть подарувати домашнього улюбленця, наприклад, тут. Да, по, по пажику жезлів це у нас взагалі всі ті, про кого ми піклуємося. Тобто це молодші за нас люди, це ваші там діти, племінники, домашні тварини, і ви з ними будете багато часу проводити, і ви будете вкладати свою енергію в них. І може з ними навіть ви кудись поїдете в цьому місяці. І ще карти для Терезів. Король мечей – це ви. Король мечей – це у нас Терези, водолії або близнюки по знаку зодіаку. І це правильно прийняте рішення, підписання документів. Це може бути навіть ем, якийсь лікар у вашому житті зустрітися, чи людина, яка розбирається в документах, яка працює з документами, вона вам може зустрічатися і передавати вам так свої знання. Це може бути наставник, це може бути адвокат, наприклад, так, вчитель якийсь, чи ви, може, починаєте вчити і ви берете собі учнів, так, або ви стаєте в позицію учня, і це вам тоді от прям по судьбі. От ви прям до цього йшли довго, і зараз ви це нарешті отримаєте, ви до цього, ви, ви зробили правильне рішення. Да? Від, ви тут будете, ніби, знаєте, от в цьому, на цьому етапі ви будете відключати повністю свої відчуття і будете думати чисто логічним мисленням, будете думати своїм мозком, так, і логіку, логіку тут дуже важливо включати. А це також для жінок особливо король мечей, це може бути такий король там, для, скоріш за все, це буде більше, да, ви якісь документи від нього будете получати, чи будете з ним починати працювати, да, або це може бути, наприклад, якщо це ваш партнер, то він вам буде допомагати в роботі. І ця людина, вона по фортуні також, це люди, які приносять нам дуже такий е, розширення наших горизонтів. Вони більше заробляють, вони по-іншому думають, вони якось ширші енергетично, і вони нам дуже сильно допомагають стати кращою версією себе. Да? От прям migliorare, покращитися. Так. Далі. Наступна у нас колода. Карта для Терезів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це знову ж таки якесь навчання. Дорогі Терези, що ви будете вчитися в цьому місяці? Підвищення кваліфікації, підняття свого професіоналізму. Так, це у нас по трійці пентаклів три якихось печатки, або коли ви набиваєте собі руку, так, ви вчитеся, чи ви когось вчите. Вам тут потрібно працювати в колективі і, знаєте, запитуватися думки колективу і інших людей, які вас оточують, особливо там на роботі, особливо людей, які, да, якщо вам хтось дає поради, то прислухайтеся. Тому що тут можуть приходити дуже якісь класні, круті поради для вас, і от вам погляд зі сторони дуже допоможе. Якщо вам треба порада, да, і знову ж таки, тут також вам по закоханим та саме виходила, да, от що третя людина, вона ніби як розсудить, третя людина допоможе, поєднає, познайомить. І от тут у вас саме от такий може бути етап у житті, да? І е, ви ніби можете тут ще часто в мене от саме по цій трійці пентаклів, це такі якісь дуже приємні спогади іще, да, що про вас хтось думає, вас хтось згадує. Так, і ще карта для Терезів. Трійка мечей. І ще одна трійка. Якесь або розчарування, або треба буде щось відпустити зі свого життя. Подивіться, тут у нас саме в цій карті ніби от три персони, які кожен зі своїм мечем, кожен стоїть на своїй якійсь думці, тому що мечі – це в нас інформація, це наші думки, так, і це може бути якісь претензії, ви можете на когось ображатися, це може бути момент, так, що буде якийсь дощ або якесь там розчарування, скажімо, погода не така, як ви би хотіли, або піде все не так, як вам, так, як ви би хотіли. Відпускайте. Трійку мечей її завжди потрібно пропрацьовувати, відпускати і трансформувати, не приймати, да, от її повністю, скажімо, у своє життя і не запускати цю депресію собі в голову. Її треба прожити і відпустити. І подивіться, знову, да, от дві трійки підряд. Якесь важливе рішення у когось у, е, так, із людей, у вашому оточенні, в вашому колективі, у нього може статися ця трійка мечей. Давайте ми ще одну карту подивимося. Так, карта для Башня. Так, тут у вас іде якась дуже велика трансформація. Ви відпускаєте щось зі свого життя, і по башні, знаєте, це може бути навіть боляче. Це може бути неприємно. Але після башні ви себе будете, от повірте, я, я проживала цю башню, а, і навіть не одну, мені там один місяць випало три підряд башні, і я офігела просто. Але після цього я своє життя отак от змінила просто. І у мене стільки прекрасних моментів після цієї башні є і буде, і, і було, і її просто потрібно відпустити. Це може бути якась операція, по трійці мечей також може бути операція, може якась планова операція, або у ваших друзів може бути операція, да? Але головне, щоб ви е, не переживали, да, по башні. Це може бути якийсь скандал з кимось, але тоді вам варто не сваритися, вам варто от прям відпускати. Будьте зі здоров'ям своїм обережні, тому що по башні це ще може бути якісь травми у вас. Чим все закінчиться? Фортуна, і, е, да, яка у вас вже була, це по судьбі. Оця башня, це розрушення, відпускання ситуації, це вам по судьбі, по-перше, да, зразу це собі восприймайте, і ви зразу ви, вам легше буде це проживати. І е, шут, да, блазень, нульовий старший аркан, у вас починається новий етап. Для того, щоб вам перейти на нову сходинку, і це старший аркан, да, ми живемо на, на життя циклічне по старшим арканам. Для того, щоб вам перейти на новий рівень, вам треба спочатку щось відпустити, вам треба спочатку щось пропрацювати, так, і по-новому навіть, можливо, почати е, мислити. І вам тут треба оце прям якесь розрушення. Так, тепер оракул для вас, дорогі Терези, оракул для Терезів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Говори свої бажання. Карта вам вийшла. Вам потрібно е, показувати і розказувати, а що ви дійсно хочете. Так. У нас тут сонце вже світить, я надіюсь, що мене добре видно. Так, вам потрібно показувати і розказувати про свої бажання. Не просто мовчати, да, і надіятися на щось краще, а приймати їх, так, приймати ці бажання. Speak your mind. Да, проговорюйте, дивіться, ви тут навіть задуваєте оцей одуванчик, і вам якийсь мудрець перед вами стоїть, да, якийсь, якийсь волхвит, от, да, якийсь дух лісу, можливо, який буде вам допомагати. Так, і ще один оракул шаманський. Зараз ви можете прям поставити своє запитання. Ви отримаєте відповідь, яку ви будете самі трактувати.
Так. Терези, карта на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Ого! Вам карта подорожі випадає. Називається «Подорож». Подивіться на цю карту. Це номер у нас двадцять дев'ять. Да? двадцять дев'ятий номер, двічка це у нас в парі, дев'ять це для мудрості, може бути якась у вас подорож, разом це одинадцять. Дві одиниці відкриваються якісь вам двері в цій подорожі, можливості відкриваються, і ви пропрацьовуєте, е, у цій подорожі, ви пропрацьовуєте якісь е, саме відносини, можливо, навіть, так? От, е, подивіться на цю, тут у нас і сова навіть є, може це яке, якась має велику сигніфікацію для вас, так? От такі для вас вийшли карти, дорогі Терези, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, обов'язково підписуйтеся на канал, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!